Не було ще в моєму житті у мене мойки високого тиску. Це перша. Надіюсь, довго прослужить. А, розпаковочка. І так, К сім, К сім компакт в комплекті ось отакі насадочки. Надо повідмивати оце, надо повідмивати бруківку, помити фасад. Чи справиться вона, не знаю. Будемо пробувати. Ось така комплектація, сама мийка, шланг, ручка, яка сюди вставляється. І два типи насадок, звичайно, і фреза, я так розумію. Ну, будемо пробувати. Е, не зрозуміло оця штука, що це воно так надо, чи що це, що це за шлангочка, що це. А, воно витягується. І що це має бути? Надо читати інструкцію. От так виглядає в зібраному вигляді. Чемоданчик такий. Все компактно тримається, будемо провіряти в роботі скоро. Я уявляв, що вона якась більша має бути.